У Черкасах уже вшосте відзвучала «Різдвяна коляда». Останній день традиційного фестивалю минав пісенно. Сцену обласної філармонії заполонили місцеві виконавці обрядових, а також львівські гості. Славити Христа до Черкас приїхав і знаменитий хор собору Святого Юра. Детальніше про пісенне Різдво Ірина Малюкова.
Першим із унікальним вертепом на сцену виходить Черкаський театр. Актори колядують, водять козу та зустрічають малого Ісуса.
Христос народився! Славімо Його!
Далі за обрядові беруться місцеві ансамблі. Кожен у своєму репертуарі має якусь особливу коляду. Тим часом у гримерці чепуряться хористи із собору Святого Юра. Львівські гості привезли до Черкас традиційні колядки Західної України. Плекати їх прийдешнім поколінням, кажуть, дуже важливо.
Це наша традиція вікова, і ми просто мали б великий гріх, якби ми цього не зберігали. І ми намагаємося осучаснювати. У нас є Різдво коляда, це, це авторська коляда на слова нашого львівського поета Ігор, Богдана Ігора Антонича. Музику написав Василь Жданкін, і опрацювання для хору зробив теж львівський хормейстер.
За кілька хвилин вона уже лунає зі сцени. Підтримує думку львівського регента і черкаський отець Юліан. Наголошує, коляда – щось особливо українське. Навіть у нині ворожій східній сусідці колядки співають солов'їною. Про важливість цього дійства нині годі й говорити.
Особливо в сучасний, сучасний стан, коли Україна долає дуже багато труднощів і стоять виклики. Нам дуже потрібний той Христос, який прийшов у цей світ, щоб Він нам подав, подав ласки і благодаті свої.
Отець Юліан вірить, що коляда може змінити світ. Тому, каже, зберігати її в поколіннях – обов'язкова справа. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.